Як ви знаєте, ендотерапія продовжує допомагати людям, підвищуючи їх тестостерон на триста-шістсот відсотків залежно від ендотерапії, яку ви саме виберете, яка буде корисна для вас. Саме тому ми виходимо на новий рівень. Ми підписуємо договори зараз на цей день з декількома е, мережами фітнес-клубів, щоб люди, які живуть в Одесі, могли придбати ендотерапію безпосередньо в клубі, де ви часто купляєте і протеїн, щоб покращити свої показники в самому фітнес-залі. Тому, які саме фітнес-клуби підписали з нами угоду, я розповім в наступному відео, а також скажу, де і як придбати ендотерапію миттєво. Тобто вам не треба буде чекати, поки ми її вам вишлемо, ви можете одразу в клубі її придбати. Тому це пілотний проєкт, який працює зараз в Одесі. Я сподіваюся, що ми вийдемо на національний рівень, щоб всі українці змогли покращити своє здоров'я та підняти свій тестостерон.